Добрий ранок. Сьогодні ранок дійсно добрий. Ніч була спокійна. Ми виспались нарешті. Не було бомбьожки, не було нальотів дронами. Так що ми за це Богові вдячні та нашим захисникам. Фарширований перець. Почистила перчинки різні, і зелені, і жовті. Це е, перець такий салатний. Витащила всередині все насіннячко і заповнила фаршем. А фарш готувала ось так. Взяла м'ясо курине, перекрутила, добавила варену, варений рис, яйце свіже, перець, спеції різноманітні, сіль. Все це добре перемішала і заповнила таким начинням почищену, почищені перчики. Закрила їх шапочками та й готувала соус. Взяла перець, покришила його кубиками, потерла моркву, покришила цибулю ріпчату білу. Все це на пательні тушкувала на невеликій кількості олії до майже готовності. Потім розбавила у воді томатну пасту, трошки свіжих помідорів, томатів добавила, сіль, цукор, перець чорний, лавровий лист і продовжила готувати соус. Ще кілька хвилин. Не треба, щоб він був повністю готовий, бо запікається далі в духовій шафі. Залила свої фаршировані перці та й поставила в духовку. Перевіряла готовність перця по тому, яка в нього шкірка. Якщо м'яка, то вже готовий. А була б твердою, треба було б ще тримати в духовій шафі при середній температурі, запікати далі. Соус не дає підгоріти, дуже смачний, насичує ваше блюдо і моє блюдо такою смакотою. Каву питиму, як завжди, але трошки кави, чашка менша, як завжди, я беру більшу, то налила ще трошки кави у цей соусник.
Долью та й поп'ю каву після того, як з'їм свій сніданок. Всім бажаю спокою. Дай Бог, зустрінемось пізніше. Смачного всім!